Навіть якщо сталкер повернеться, що будемо робити з пораненими, полковнику? Залишимо тут. Мені шкода, але наші вороги не виявляють слабкості. І ми не маємо. Довго, Скіфе! Я втрачаю людей.
Ось усе, що я знайшов.
Дай подивитися. Значить, уся підземна частина міста — старий військовий об'єкт-фундамент. І, судячи з усього, входів туди два. Бляха! Добре. Розділимося. Ти будеш рухатися тихо один. Загін Дворянкова зустріне тебе на місці. Точки: кафе «Олімпія» та готель «Полісся». Обирай, куди підеш. Довіряю твоєму чуттю.
Я піду до готелю.
Дворянков, ти чув? Вирушаємо до іншого входу. Якщо в фундаменті хтось є, то ми затиснемо їх у кліщі. Ніхто не піде звідти живим, поки я не дозволю. Так точно. І ти, Скіфе, виконуй наказ. Наші вороги чекати не будуть.
Так точно, полковнику.
І підготуйся як слід, солдате. Це місто ще може здивувати. Але коли ми закінчимо, зони не буде. Тому, якщо в тебе лишилися справи, розберися з ними зараз.